Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну, зараз до вашої уваги добірка новин важливих на цей ранок. Нагадаємо, сьогодні 9 листопада, середа. Ми починаємо. Володимир Зеленський пропонує продовжити мобілізацію та воєнний стан в країні. Відповідні законопроєкти вже на розгляді в парламенті. Щоб рішення вступило в дію, їх має підтримати більшість народних депутатів. Тексту документа ще немає і терміни продовження невідомі. Але за словами депутата Ярослава Железняка, з високою долею ймовірності продовження буде знову на 90 днів. Мобілізація і воєнний стан в Україні наразі діють до 21 листопада включно. Уряд звільняє від податків імпорт генераторів, трансформаторів і акумуляторів. Про податкові пільги та на обладнання для проходження опалювального сезону розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Голова уряду наголосив, що таке рішення має задовольнити попит населення, ну і також зменшити ціни на прилади. Як ще уряд готує країну до доволі нелегкої зими? Давайте послухаємо прем'єр-міністра.
Всіх українців на цю зиму є мораторій на підвищення всіх комунальних тарифів, зокрема тарифів на тепло, які складають взимку більшу частину платіжки. Майже 2,5 мільйона домогосподарств отримують субсидії. Їх кількість в наступні місяці буде більшою, адже люди зараз продовжують звертатись за відповідною допомогою. Середній розмір субсидії прогнозовано складе близько 1800 гривень на місяць.
Президент України Володимир Зеленський візьме участь у саміті Великої двадцятки в Індонезії. Це журналістам підтвердив речник президента Сергій Нікіфоров. Наймовірніше, Зеленський доєднається до зустрічі в онлайн форматі. Хоча раніше президент Зеленський заявив, що не братиме участі в саміті G20, якщо там буде російський диктатор Путін. Нагадаємо, що саміт Великої двадцятки відбудеться 15-16 листопада в Індонезії на Балі. Це були основні новини на цей ранок, 9 листопада. Далі буде.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.